Нарешті отримав з AliExpress заказаний пристрій АВР з переключанням Source A на Source B, коли є мережа суспільна, то використовується цей вхід. Коли вимикається суспільна мережа, то підключається допоміжний генератор Source B, і на вихід йде напруга з захисного допоміжного генератора. Це якщо ми використовуємо допоміжні клеми А фаза і А нейтраль, Б фаза і Б нейтраль. Якщо ми це під'єднаємо ці пари проводів, то пристрій буде спрацьовувати так: є напруга суспільної мережі, працює Source A на вихід, пропадає напруга з мережі, і пристрій перемикається на Source B. І на вихід йде напруга з допоміжного генератора. Зараз розберу цей пристрій і буду змащувати механічні контакти, бо пишуть, що це треба зробити, бо відсутнє мастило на механічних перемикачах, контактах перемикачів. Ось помічник прийшов. <laughs> Ти, господі. От. Допомагає даху не з'їхати і мізкам залишитись на своєму місці. Так, Джоні? Зараз подумає, потім скаже. Дуже критичного тут нема. Нічого в механічній частині. Ну, трохи мастила тут додав. Ось тут пластик по пластику, і тут, і тут не було мастила. А ось тут все норм. Тут не дуже, у цьому місці не дуже сильне тертя. Ну, трохи додав змащування. Тобто все мені подобається у цьому пристрої. Поки його не буду під'єднувати, бо нема дротів, бо нема грошей, щоб придбати дроти від цього пристрою до генератора у гаражі. Мені потрібно 12 метрів дроту. І потім буду під'єднувати АВР цей у домі. Спочатку думав, планував його під'єднати у гаражі, але ну, більш правильно його вмикати після стабілізатора перед споживачем, тобто перед мережею дома.